Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у Хмельницькій області, Віньковецькому районі, в селі Віньківці. У селі є велика школа, церква та магазини. Загальна площа будинку 89 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати. Меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. Опалення будинку індивідуальне газове. Загальна площа ділянки 35 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, сарай та гараж. Вартість будинку 390 тисяч гривень. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Лучки Хмельницької області. Відстань до найближчого міста 20 кілометрів. Будинок загальною площею 73 квадратних метрів містить 3 кімнати. Площа ділянки 20 соток. Відстань до міста Кам'янець-Подільський 40 кілометрів. На ділянці розташована літня кухня, криниця, хлів, погріб, сад та город. Вартість будинку 4500 доларів. Друзі, усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.